Надсерйозна тема, чергова. Обговоримо з вами і з нашим гостем. Отже.
Друзі, поговоримо про кібератаки як інструмент паніки. От минулого тижня ми разом з вами пережили одну з найбільших хакерських ворожих атак на оператора мобільш, мобільної мережі «Київстар». І частково постраждала також банківська система, адже деякі термінали для розрахунку в магазинах чи супермаркетах працювали через мобільний зв'язок. А от чи можуть хакерські атаки паралізувати роботу банків і чи спроможна банківська система працювати без зв'язку у разі блекаутів або наступних хакерських атак? Поговоримо з президентом Асоціації українських банків Андрієм Дубасом. Доброго ранку.
Пане Андрію, доброго ранку. Слухайте, ну, по-народному скажемо, капець ми всі пережили. Нагадаю, що більше двадцяти чотирьох мільйонів абонентів Київстару. Ну, щоб ми розуміли масштабність.
Угу.
А, а як це вплинуло на а, банківську систему, ця атака?
Я би сказав, що ця атака вплинула, але відчутність її була всього завдяки тому, що термінали і банкомати, які працювали на зв'язку «Київстар», вони в цей період часу не могли проводити, скажімо так,
Угу.
Операція.
ці дії, операції. І е, банківські установи, які могли змінити швидко, наприклад, стартовий пакет, умовно кажучи, як ми, наприклад, там додатковий стартовий пакет докупили, і наш телефон продовжував працювати.
Угу.
Це не мало жодного значення, в принципі, на стійкість, це мало скоріше на доступність в певних е, точках, де, де, були, де використовувався зв'язок «Київстар». А банки, вони, банківська система – це взагалі така доволі складна система, і вона, там немає однієї точки, куди наш там проклятий ворог міг би вдарити, і вона б зупинилася.
Угу.
Бо це система декількох серверів в кожному банку. Є центральний банк як регулятор, який з'єднує як хаб ці всі, ці всі речі.
Угу, угу, угу.
Тобто там її покласти це дуже складно, а може навіть, я скажу, ну, бо не можна казати, знаєте, на сто відсотків певне, майже неможливо. І українська банківська система тут м, теж дотримується стандартів, які є в інших країнах світу, тому що м, Національний банк, впроваджуючи вимоги перед банками, е, зобов'язує банки використовувати краще програмне забезпечення, кращі сервери, резервні сервери кожен банк зобов'язаний мати.
Угу.
Ці резервні сервери знаходяться в різних локаціях. Тобто навіть якщо... Я вважаю, що цей, ця кібератака на «Київстар», вона скоріше мала такий панічний, м, пан, пан, панічну історію, бо, ем, для прикладу, минулого року блекаути справжні, які ми відчували спочатку по чотири години, пригадуємо, потім вже по шість годин, виключали світло.
Угу. Угу.
Оце був виклик для банківського сектору, тому що ми не знали, що буде далі і наскільки довго може не працювати електроенергія.
Ну от, до речі, під час атаки мобільного оператора росіяни дуже Сильно розганяли фейки про те, що хакери їхні начебто отримали персональні дані користувачів Київстар. Ну а сам оператор це спростував. А чи є загроза для персональних даних клієнтів банків?
Ну, якщо говорити саме про українські банки, то мені здається, цей ризик є дуже низьким. Тому що сьогодні банки використовують, якщо не останнє, то найсвіжіше програмне забезпечення для захисту своїх, своїх серверної, серверної інформації, відбувається шифрування і так далі.
Угу.
Тобто це складні процеси. Ну і наша система банківська, знаєте, в чому її перевага? Ми, як Україна, коли отримали свою незалежність, вибороли свою незалежність в дев'яносто першому році, в нас е, оцей спадок Радянського Союзу, е, і ми будували фактично банківську систему з нуля. Тоді, як, наприклад, в інших країнах світу, а ми зараз, коли подорожуємо, або люди там вимушено е, перебувають в європейських країнах, вони порівнюють банківський сервіс України і е, інших країн Європи чи світу.
Угу.
І кажуть, що український банківський сервіс, він є більш інноваційний. Мобільні додатки, е, там, не знаю, токенізовані картки і так далі. А, або, наприклад, оплата з рахунку на рахунок миттєва.
Слухайте, так, ну такий досвід пережити, і це на майбутню, знаєш, ти історію, воно подасться в знаки в позитивному сенсі.
Це правда. Да, сто відсотків.
До речі, про цей досвід. У двадцять другому році банківська система пережила двісті п'ятдесят десь так атаки, це дані Національного банку. Чи в безпеці зараз, після цих атак, о, гроші українців, які зараз лежать в банках?
А, скажу так, однозначно і коротко, гроші в безпеці, тому що кібер, точніше так, повітряні, якщо ви говорите про ракетні атаки, про кібератаки, які відбувалися, наприклад, на банківську систему, ми всіх їх відбиваємо. І великі, особливо такі банки, які мають мобільні додатки, щоб не говорити рекламу, вони завжди, їхні там акціонери звітують десь в Фейсбуці, що пройшла атака, але ми навіть не відчуваємо цього на своїх банківських рахунках.
Угу.
Банки є захищені на сьогодні. Я би більше сказав, тут проблема в чому може бути? Якщо, не дай Бог, наприклад, буде тривале відключення електроенергії, наприклад, там декілька днів, ось з цим може бути проблема, тому що, знаєте, зв'язок, комунікація, знову ж таки, термінали, банкомати, але це не впливає на показники коштів, які лежать у вас на банківському рахунку.
Угу. Так.
Тому що фактично вся ця система з готівкою, з безготівковими коштами, вона є дуже диверсифікована і розконцентрована. Немає однієї точки, куди вони могли би здійснити свою атаку. І показником важливим тут є, знаєте що, довіра українців. Бо м- останніх вже десь ми бачимо вісім місяців постійно відбувається ріст коштів населення у банківському секторі. І ця сума вже перевищила один трильйон гривень, що є, знаєте, ну от, як кажуть, голосують завжди грошима.
Угу. Угу.
Так? Якщо ти довіряєш чомусь, ти там тримаєш свої заощадження.
До речі, атаки і блекаути, вони ще попереду.
Попереду, так, ну от якщо говорити про заяви, так, речника повітряних сил Юрія Ігната, то він попередив, що Росія зараз накопичує свій арсенал і, і є ракети для нових атак України. Ну і, звичайно, що якщо будуть ці атаки, то можливі якраз такі ці блекаути, але будемо сподіватися, що все-таки їх не буде. Так, то, власне, під час знеструмлень банківські термінали ж переважно не, не працюють. Чи вдасться розрахуватися, приміром, там банківською карткою? Які функції будуть доступні?
Давайте візьмемо два сценарії. Один візьмемо такий критичний, а один, а, назвемо його так, з мінімальними
Угу.
Угу.
пошкодженнями. Критичний – це коли, наприклад, декілька днів немає електроенергії, а, або такий лайтовіший версія – це там чотири години виключають, потім включають світло.
Так.
Якщо цей варіант, який ми пережили минулого року, коли по чотири години графіки були відключення, всі сервіси, практично дев'яносто відсотків сервісів буде працювати, і ми цього навіть не відчуємо. Тому що банки збільшили е, в своїх банкоматах і терміналах, е, наприклад, там обсяги батарей, акумуляторів, які зможуть довше отримати.
Угу. Угу. Угу.
Те саме зробили і мобільні оператори на своїх базових станціях, щоб вона могла довше працювати. Беремо сценарій критичний. Що ми будемо робити, якщо, не дай Бог, два дні, три дні немає електроенергії? На цей випадок минулого року банками разом з Національним банком України розроблена була така ініціатива, як Power Banking. дві тисячі триста відділень по всій Україні сьогодні забезпечені, знаєте, це як фінансові такі фортеці, які мають альтернативне джерело зв'язку супутникове, наприклад, Starlink або інші формати, може бути оптоволоконне, в залежності, навіть декілька може бути таких зв'яз...
Угу.
варіантів, а також генератори, це можуть бути так, так, генератори, які дозволять забезпечувати
Ось вони.
Угу.
цьому відділенню працювати. Тобто у форматі, якщо критично, що в нас три дні, більше днів немає електроенергії, ми будемо знати мапу дві тисячі триста по всій Україні цих відділень, і там можна зробити переказ, зняти готівку і так далі.
Угу.
Для людей я дам просту пораду. Якщо, наприклад, ви на, зберігаєте свої кошти на картках, в депозитах і так далі, при таких тривалих відключеннях варто мати невелику кількість готівки в кишені, щоб не, не опинитися в незручній ситуації, але це точно не має бути там, знаєте, більше сто чи двісті гривнів на день.
Угу.
Бо, знаєте, в таких е, е, панічних історіях, щоб, не дай Бог, ми не побігли всі і не
Угу.
Ну, ви сказали, да, в яких, в, в, якщо блекаут, в яких варіантах можна зберігати кошти.
знімали кошти.
Проговоримо, що доступні послуги в умовах блекауту: отримання готівки, банкомати, каса, платежі, переказ коштів, каса, термінали самообслуговування, обмін валют при наявності готівкової валюти в касах і консультації менеджерів банку. Це все може працювати. Ну, власне, так готова банківська система, яку ви нині представляєте. Ну і про довгострокове зберігання. Ви, як людина, яка із середини банківської української системи, а Заощадження під час війни нині, от на що актуалізуємо? Надійно тримати гроші у валюті, депозитах, державних облігаціях або що?
Я завжди рекомендую тут розділяти це в кілька, таке, де робити диверсифікацію. Але якщо брати, наприклад, гривню, сьогодні за результатом дві тисячі двадцять третього року в Україні інфляція на рівні там п'ять-шість відсотків. Це, звичайно, ми можемо дивуватися, чому в воєнний час у нас така низька інфляція, uh-huh. але це там довга історія, і пояснювати в результаті великого стрибка в двадцять другому році, плюс звуження економіки і зменшення активності бізнесу і так далі.
Так. Отже,
Тобто, якщо інфляція шість відсотків, а депозити сьогодні пропонують під п'ятнадцять-шістнадцять, а О В Д П під шістнадцять-сімнадцять, то вигідно тримати в цих інструментах. Бо ти покриваєш, е, скажімо так, негативний ефект інфляції, тобто, що твоя гривня обесцінюється всього на шість відсотків, а ти отримуєш шістнадцять-сімнадцять. Звичайно, що так само якусь частину коштів, якщо ви плануєте свої подорожі за кордон, можна тримати в доларах, в євро, ніхто від цього не відходив. Але сьогодні гривня є міцною, гривня є доволі стабільною, і, в принципі, інструменти збереження, і вони, вони сьогодні є дуже доступні.
Ми вам дуже дякуємо, все роз'яснили і попередили внаслідок блекаутів, що треба робити.
супер.
З нами був президент Асоціації українських банків Андрій Дубас. Дякуємо вам за розмову. Хто хоче ще раз переглянути, для себе щось зафіксувати, на ютуб-каналі можете передивитися ще раз нашу розмову.
Поїхали далі.
Дякую.